Доброго дня. Де наші хлопи, де наші добровольці? Давайте я вам зараз випишу повістку.
Що в Ужгороді Т Ц К і ловлять хлопців і до бусу їх, і я думаю, ну зараз сто відсотків будуть підходити до мене.
Тут до тебе відносяться як до ворога.
Та я хуй цілими сутками у себе там.
Довожу вам, що ви на даний момент являєтеся ухилянтом, який знаходиться в розшуку.
Я числюсь як в розшуку.
Люди дивляться інтернет і прислуховуються до того, що їм закидують.
Відсідитись вдома не вдасться нікому. Хлопці, тренуйтеся, хлопці, готуйтеся. Треба від вас теж допомога.
Що наше знайоме є? Домани... Стародоманицька, Антонівська, Осетинська, Пушкіна. Пушкіна. Е, шукаємо першу адресу.
Зараз плануємо оповіщення. Це процедура, яка передбачає працювання з військовозобов'язаними і з'ясування, чи стоять вони на обліку, коли останній раз були Т Ц К для перевірки приходили. Тобто ми шукаємо потенційних хлопців, які зараз будуть допомагати нам трохи боронити нашу землю.
Як люди ставляться, коли приходять Т Ц К до них і принаймні спілкуються?
Mm.
Взагалі, які, які реакції?
Ну, зазвичай реакція негативна. А, з одного боку, я можу зрозуміти бажання жінок, наприклад, щоб їх чоловіки, сини залишились вдома. Але зараз такий час, що сидіти, чекати, щоб хтось, щоб ми зробили цю справу, ну, то вже так не можна. Тому роз'ясняємо, намагаємось якось переконати людей. Так що таке взагалі-то не дуже цікаво. Усі полюбляють дивитися, коли у нас є успіхи на фронті, але коли доходить до, до того, щоб людина пішла працювати і захищати батьківщину, то бажаючих не дуже багато.
Ну що, let's go. Я, звичайна людина, підприємець, з дружиною маю невеличкий бізнес, торгівля взуттям. Моя війна почалась двадцять четвертого лютого в п'яту ранку, коли гучні вибухи були біля Харкова, сам я з Харкова. І тоді я зрозумів, що війна прийшла в нашу хату. Пішов у військо. Попав в сто двадцять восьму бригаду гірсько-штурмову. Майже два місяці був на навчальному центрі. А після того був перекомандирований до окремого п'ятнадцятого батальйону тої ж самої сто двадцять восьмої бригади. Вже в районі Соледара, ес ем те Яковлівка. Ну і пішло-поїхало. Восени двадцять другого року перекинули нас на Херсонський напрямок. На жаль, так сталося, що під час штурму зловив правий бік пару куль, півроку лікувань. Живий, майже годний до строєвої. І після сто двадцять восьмої був переведений на службу до Ужгородського ер те це ка та ес пе.
Багато хлопців з бойовим досвідом за вами тут зараз служать?
Так, так. А, ну, так сталося, що багато хлопців отримали важкі поранення, а, які не дають можливості працювати там на передку, перекидують, е, саме на службу в Т Ц К. От. А ті хлопці, які тут були до того часу, вони вже поїхали замість нас працювати на передок.
По освіті я правознавець, правильно спеціаліст права. В моєму досвіді банк та банківська діяльність. Так як і всі мужчини, я рахував правильним і потрібним захищати свою батьківщину. Все просто. З великою кількістю людей я і ще один товариш попали в розвідку морської піхоти. І пішло, навчання пішло. По факту. Розвідка, вона, як сказати, так як у нас називали, це камікадзе, яка перша ходить там, де ще нема нікого. Літає, ходить. Я здебільшого ходить. Їздити, на жаль, нема можливості, так як чим тихіше ти зайдеш, тим більше ймовірно, що ти уйдеш. Все дуже просто, банально. Це стара Константинівка. При виконанні деяких задач я потрапив в госпіталь. І на даний момент я тут.
До речі, є. Я не бачу камер спостереження. Таке враження, що нас вже зняли. Я коли перший раз я з хлопцями в минулому році пішов на оповіщення, от, ну і майже така була схожа ситуація. І я у хлопців, хто був раніше, питаю, де наші хлопи, де наші добровольці? А вони дають відповідь, що закінчили ще у двадцять другому влітку. На, на жаль, зараз е, дівчат, які бажають служити в З С У, просто в рази більше, ніж хлопців. Я жартую, що дівчата мають яйця, блядь. Ну нічого, ми працюємо. Робимо свою справу, людей збираємо, мотивуємо, відправляємо на навчальний центр. Іншого у нас нема. Якщо ми не будемо це робити, то, то буде бідулька. Вітаємо вас. Як справи?
Дякую. Добре.
Да.
Доброго дня.
Можемо з вами поспілкуватись?
Спілкуйтесь.
Ви проживаєте тут, в цьому будинку?
Тут. Батько, батькова квартира.
Є у вас якісь з собою документи, щоб посвідчити вашу особу?
Є, звісно.
Дякую.
Сідайте,
Що зараз сушено.
А коли останній раз ви були в військкоматі?
Світ коли? Подивися відмітку в паспорті, коли там, бо ми тоді просто на Словаків Кошицю, Кошицю їздили.
Вам все рівно треба буде з'явитися.
Тому що стосовно багатодітних, там зараз трохи інша процедура. Треба е- реєструватись і оформити собі відстрочку по, по дітям.
А ви зобов'язані, як і всі громадяни України віком з вісімнадцяти по шістдесят років, оновити свої дані. Ви цим нехтували.
Давайте я вам зараз випишу повістку, ви візьміть свої усі по дітлахах е- папірці.
Добре, виписуйте.
Е- да-да-да. І прийдіть на звичайну перевірку. І, да, і, і до кінця, да, щоб ви поновили ваші дані тут.
Добре, добре, виписуйте. Добре.
Так, давайте це.
Нічого тут поганого нема, оновити чи не оновити, тобто будь-яка інформація я надаю, ви розглядаєте, тому.
Я повертаю вам ваше. Ну, вам, да. Зараз ще сьогодні піднімуся, да, пішли, піднімуся. Доброго дня.
Доброго дня.
Вибачайте, що ми вас турбуємо. Ужгородський Р Т Ц К.
Слухаю вас.
А ми розшукуємо Віктора Романовича.
Він зараз на роботі, Ядзакі.
Яцакі, а він там працює офіційно?
Да. Офіційно, да, перша зміна. Я знаю, що він має.
Може, може він має бронювання, щось таке?
Ну, зараз він не має. Він має Б, двадцять дев'ять Б протокол. вісімнадцятого він має явитися до вас за два місяці. Ми не відмовляємося нічого. Це обговорено. Но він на, на роботі. Якщо, да, можете зайти в пенсійний фонд, якщо у вас є такі дані.
Я зрозумів. Дякую вам, гарного дня, до побачення.
Там дальше.
Люди повинні захищати батьківщину, якщо вони хочуть жити, щоб все було гарно. Ну, а ті, які, ну, тікають, я цих людей не розумію та, ну, дуже погано до цього ставлюсь.
Ви от напередодні сказали, що от ви вже чекали, щоб до вас, коли вже до вас підійдуть, да?
А, так, так, бо...
Да, це якась фішка така.
Ні, та просто, ну, до мене ніколи не підходили, і друзі казали, що в Ужгороді Т Ц К і ловлять хлопців і до бусу їх, і, і на вокзалі. І я думаю, ну, зараз сто відсотків будуть підходити до мене, ну, а що я <laughs> своє відвоював та Та хотів знову йти, ну а офіційно оформити не зможуть, тому що я не зможу пройти В Л К. Ну, я одним, одним оком не бачу. Ну.
Все нормально, все.
Та я знаю, що Зараз з собою документ, паспорт.
Да, будь ласка, покажи.
Немає.
І от і все. Зараз от в мене є машина, вона мене чекає, їду до жінки.
А у нас військовий стан зараз.
Я не місцевий.
Зараз. Дивіться. Ви, по-перше, ви прекрасно розумієте, що ви порушуєте все, що тільки можна порушити.
Та я хуй цілими сутками у себе там. Вибачте, будь ласка, що ви мене доводите? Навіщо ви мене виводите? Ну я працюю так, як і інші.
Отак ви по-настоящему я довожу вам і довожу дуже легко.
Вибачте мене. А то мої емоції, я не маю ухилянт. Для чого це? Для чого?
Тому що зараз ми шукаємо хлопців, які ухиляються від
Ви вважаєте, що я ухилянт, який вам щось розказує?
За перешкоджання діяльності Т Ц К, ви розумієте раз?
Добре.
По-друге, перевищення. Ви розумієте два? По-третє, образа військового.
Ви, ви підійшли, навіть не представились, ви зразу почали мене обвинувачувати, що я ухилянт.
Почитайте, візьміть інтернет, почитайте. Все вам представлю.
Ви хочете з мене взяти дані.
Що ви хочете почути?
Давайте зробимо це як треба.
Однозначно. Давайте як треба.
Я Павло Микола. Брате, я в Ужгороді, мене Т Ц К зупинило, ось, просять збір даних моїх. Що мені, мої дії? Це ж не, этот, не, не Дніпр, не Запорожжя, це Ужгород. Тут е, всі готові з документами, е, все як положено. У мене з собою тільки паспорт. У мене тільки паспорт з собою, розумієш?
Мобілізації в розшуку.
В розшуку.
Алло.
Вам достатньо чітко.
В розшуку з нуль першого нуль другого дві тисячі двадцять третього року.
Ви чули про себе? А тепер що ви скажете з цього приводу?
Ну, о.
Гарно дякую, Тьома.
Ну і той що в розшуку?
Повисили тон, спробували образити е, перше, співробітника Т Ц К при виконанні. По-третє, спробували перешкоджати діяльності е, співробітників Т Ц К. Вам далі перераховувати?
Ні, ні в якому разі.
Тобто ви кричали як комплімент мені?
Це моя реакція була на ваше е, ствердження.
А яка моя має бути реакція?
На ваше ствердження, що
А я ствердив і довів вам до того, що ви є у...
ви ствердили занадто рано. Не маю.
І ще раз поясню вам і стовідсотково довожу вам, що ви на даний момент являєтеся ухилянтом, який знаходиться в розшуку. Ви хочете зі мною далі поспорити?
Я не спорю з вами.
Ви маєте право викликати поліцію, зараз зафіксуємо факт і подальші дії. Ваша реакція була спочатку неправильна, а от тепер ви отримаєте результат, який маєте отримати. На жаль. Чи не на жаль? Нічого страшного.
Алло, алло, брате. Е, це, подивились по Оберігу, дані, я числюсь як в розшуку, я ухилянт, все таке.
Оберіг.
Е, Слухай, я до жінки приїхав по сімейним обставинам, серйозно.
Я розумію, що тут нема вибухів, але так не може бути.
Та я їх чую кожен день, кожного дня там. Я сюди приїхав на пару днів, реально на пару днів.
Я вас розумію.
І знову назад туди. Ми не тікаємо від війни, ми там знаходимося. Я по прописці, ви бачили, місто Покров, Нікопольський район. Там я і перебуваю. Ми можемо зачекати ще одну людину, тому що...
Так хай людина до Ужгородського Т Ц К підійде, нам розвернеться.
Ага, адресу, а да, адресу скажіть мені.
Адресу. Хай їде туди до Т Ц К і все, да.
Бородина двадцять два.
Бородіна двадцять два.
П'яний ринок, да, військкомат.
А почекаємо ще два
Я, ну, я мав при собі паспорт і мав при собі згоду приїхати до сім'ї. То приїхав до сім'ї, щоб побачитись, зробити свої справи, повернутися назад, там, де я живу, під Нікополем, там постійно бойові дії. І щоб приймати участь у війні, не обов'язково все це робити через Т Ц К, тому що Т Ц К своє лице трошки зіпсувало, тому люди відносяться до них не так, як, мабуть, треба.
А звідки ви черпаєте інформацію про Т Ц К?
В цілому в мережах, в цілому це в суспільних соцсетях, це все дуже на поверхні лежить і до нього не треба копати, щоб ту інформацію дістати. Воно все є.
Давайте рюкзак, будь ласка, свій.
Я з собою.
З собою? Можете багажник покласти, якщо вам зручно буде.
Конечно. Та з собою.
Ну, людина ж, яка ставить лайк або поширює цю, цю інформацію, вона ж не розуміє, вона бачить картинку, що начебто якісь військові, там, можливо, з Т Ц К, людину, як вони кажуть, пакують бус. Ніхто ж не, не розповідає, чому сталося, що то була за, за ситуація. Можливо, той був ухилянт, можливо, йому вже декілька разів давали ту повістку з'явитись, а потім його на оповіщенні хлопці зупинили. От, знову якась була ситуація. Ну, в нас так не буває, ми намагаємося спокійно до хлопців доводити. Якщо ти десь не став на облік, то, будь ласочка, проїдь, стань на облік, якщо треба, пройди В Л К. Якщо є підстави для відстрочки, будь ласочка, зроби документи. Ну, на третій рік війни Просто нічого не мати, а потім казати, що ви не маєте права призивати, валати, ну так, так не може бути.
Здебільшого люди приймають це негативно, з агресією. Не маєш права проявляти себе, яким би ти міг бути, і відповідно відповідати агресією. От так. Важко, дуже важко.
Де важче було, тут чи на війні?
Чесно, морально там легше. Немає стільки, скажімо так, м'яко тут до тебе відноситься як до ворога. Чому? Я можу віддати відповідь чітку. Люди дивляться інтернет, люди дивляться телеграм-канали і прислуховуються до того, що їм закидують. Проблема людей в тому, що щось хороше вони будуть не розповсюджувати, не передавати. Це не цікаво. А от щось проблематичне з задоволенням розжуємо, приумножимо і перекрутимо. Ну, така натура людей.
Хлопці, тренуйтеся, хлопці, готуйтеся. Треба від вас теж допомога. Відсідитись вдома не вдасться нікому.
У нас ворог серйозний. Тому бажано все-таки згадати, що ми мужчини. В прямому сенсі слова.